Вітаю! Волонтери – це звичайні люди, що наповнюють світ добром та надією.
І сьогодні вони будуть нашими гостями. Знайомтесь.
Андрій та Ярослав. У Хмельницькому їх називають зарічанськими світлячками. Власну кухню перетворили на майстерню для виготовлення розпалювачів. У нашій програмі волонтери поділяться секретами своїх добрих справ.
Родомир Кузнєцов, дванадцять років, волонтер армії СОС. Грою на сопілці зібрав більш ніж двадцять п'ять тисяч гривень для потреб Зе Се У. Що мотивує шестикласника займатися благодійністю? Дивіться далі у нашій програмі.
Друзі, перше питання до всіх. Як ви почали займатися волонтерською діяльністю? Розкажіть нам свою історію.
Особисто я почав е, свій волонтерський шлях е, активний з початку широкомасштабного вторгнення росіян е, два роки тому. І почалося це все з допомоги нашим підрозділам, де служили мої знайомі, родичі, співробітники з тих запитів, які до нас надходили. Ми всіма силами збирали допомогу для наших хлопців і відправляли. Після цього ми спілкувалися і співпрацювали з багатьма волонтерськими організаціями, і цей шлях довів нас до армії СОС Хмельницький, де і на сьогодні я відповідаю за медичну ланку цієї організації.
Ми змогли допомогти багато чим армії українській. Я почав займатися волонтерством, коли мені це запропонував батько. І після цього я прийняв рішення, то, що я маю допомагати, і почав активно приймати участь в волонтерстві.
А що ти робив для допомоги армії?
Робив окопні свічки та розпалювачі.
О, молодець. Роз... Зможеш розповісти, як це відбувалося?
Так.
Ми слухаємо.
Окопна свічка – це бляшанка, в якій є спеціально складений картон, та цей картон залит, залитий віском. Це робиться так, то що береться бляшанка і картон. Картон нарізається спеціальним чином і складається теж спеціальним чином. Робляться гнотики, а потім це все заливається віском. При цій технології дуже добре горить свічка від Е, скільки там годин?
А в залежності від величини свічки, час горіння абсолютно різний. Чим менша свічка, чим е, такі свічки, вони горять приблизно десь три-чотири години. Е, така свічка горить е, від шести до восьми годин, залежить від складу е, парафіно-воскової суміші та від е, методу складання е, картону в ній. Е, на цих свічках е, військові можуть зготувати собі їсти та обігріти бліндаж. Це є незамінним е, таким засобом для обігріву в бліндажах або для приготування і розігріву їжі.
Друзі, дуже цікава історія. Радомире, а як ти став волонтером?
Взагалі, мої батьки ще з чотирнадцятого року займаються волонтерством з Хмельницької, з благодійною організацією Хмельницької армії СОС. А я приймав участь трохи пізніше, я ще був маленьким, і коли буде, коли були гайд-парки на Проскурівській, там митці збиралися, виступали і збирали гроші на З С У, то я там тримав скриньки. Потім, коли я пішов в музичну школу, став трохи старший, я грав, ну також там трохи грав якісь самі прості мелодії, які я знав. Потім там гайд-парки по якихось причинах вже припинились. Коли я став більш самостійним, в мене з'явилася ідея, що я міг би і сам е, збирати гроші. Е, спробу... е, я спробував, е, там все вийшло, потім е, все вдосконалював, там, щось змінював, змінював, щось додавав. Е, ось зараз це вже в мене виходить добре.
Родомире, скільки ти збираєш грошей? Яка доля цих грошей? Та як триває цей процес?
Загалом я за весь час е, зібрав е, близько двадцяти п'яти тисяч гривень. Е, ось, е, а зазвичай я збираю, е, ну, якщо е, е, там багато людей, е, якщо сонячний день, е, тоді е, я зазвичай збираю приблизно тисячу гривень за годину. Е, ось, там постою півгодини буде п'ятсот гривень і так далі. Там. Е, ось, е, А потім, коли я вже там гроші позбирав, то я беру цю скриньку, іду в волонтерський фонд. Там, я спеціально стою не дуже далеко від нього, щоб там не ходити далеко. Потім там, якщо є голова фонду, як це, ну, голова фонду, то цей, ми беремо ключ, відкриваємо скриньку, рахуємо гроші. Потім вони, у них там складається, я не знаю точно куди, і потім, коли потреби, там, коли людям потрібно там якісь медикаменти чи ще щось, коли треба щось купити, гроші з фонду купу, ну, беруться гроші з фонду, купуються і надається військовим.
Я доповню Радомира, що дійсно за ті кошти, які йому вдається зібрати, відбувається закупівля не тільки медикаментів, а й засобів тактичної медицини, і амуніції, і всіх засобів, які необхідні на передовій. І крім того, я хотів би доповнити Радомира, що крім гри на музичних інструментів, він особисто допомагає мені в формуванні цих засобів для наших військових. Перед вами лежить якраз один з таких засобів, це є тактична аптечка, яку ми з Радомиром разом складали. Це є засіб, який конче необхідний нашим військовим, який є не, не, який є обов'язковим для кожного бійця, який рятує життя наших бійців у випадку їх поранень. Тут е, є склад, який відповідає е, стандарту НАТО, і е, Радомир зараз зможе вказати ті речі, які він запам'ятав, які ми з ним разом складали.
Е, ну, я пам'ятаю, коли ми складали, е, там ми клали е, пілпак, він е, ну, к- при пораненні, е, ну, там таблетки, що при пораненні, е, е, бинти, е, рукавички, якщо потрібно щось е, е, зробити, там е, якусь, ну, так сказати, операцію е, військовому пораненому, тоді одягають рукавички, пластир, е, бандаж, е, ножиці.
Так, це таблетки для прийому бійцем.
Е, і ще тут є багато чого, е, я не все пам'ятаю назву.
Аб- аб- абсолютно вірно. Крім того, тут є засоби для зупинки кровотечі та інші засоби для відновлення дихання. Ця аптечка – це той засіб, який зможе врятувати бійця у випадку тих негараздів, які можуть його очікувати. Дай Бог, щоб такого не траплялося.
Кожен з вас у свій час прийшов в волонтерську організацію «Армія СОС». Розкажіть, будь ласка, про свою команду.
Я дуже конкретно розказати не можу, але можу сказати, там е, дуже велика команда, я навіть усіх не знаю. Е, і усі дуже добре зг- злагоджено працюють. Конкретніше зможе розказати, мабуть, що Андрій.
Волонтерська організація «Армія СОС Хмельницький», благодійний фонд «Добриня» є спільнотою добродіїв, які свої, свій вільний час і зусилля віддають на допомогу нашій армії. І в нас дуже багато різних людей з різних, з різних професій, з різних родин, які в вільний від роботи час приходять і займаються тим, що необхідно для допомоги нашої армії. Це може бути і одяг, це може бути продукти харчування, які ми збираємо і передаємо для наших армійців. Це ті заходи, які приносять донати і які допомагають нам закуповувати необхідні речі від амуніції до якихось господарчих речей, медичних засобів і таке інше. В цих питаннях нам допомагають наші дітки, які відповідно і заробляють ці гроші для нашої організації. Одним з таких діточок є Радомир, який грою на музичних інструментах заробляє ці донати для наших армійців. Ярослав своїм, своєю роботою з окопними свічками та розпалювачами також вільний від навчання час допомагає нашим армійцям, тому що ці речі також є дуже потрібними, дуже запитуваними на всіх напрямках нашого фронту.
Я можу детальніше розповісти про окопні свічки, що це таке і як воно робиться.
Про розпалювачі розкажи.
Про розпалювачі. Розпалювачі робляться так, то що головний інгредієнт тут це ватні диски. Ми беремо чайник, вже такий старий, метал, метал, металічний, залізний чайник, і в ньому плавимо віск. Після цього відкриваємо кришку чайника та мукаємо туди розпалювачі з допомогою пінцета. Викладуємо його на форму, а потім відліплюємо і кладемо в ящики. Ці ящики ми здаємо в армію СОС.
Один такий ватний диск або кілька їх може допомогти у розпаленні буржуйок або інших вогнищ в тих моментах, коли це затруднено, коли є волога збільшена, коли є вологі дрова і немає якихось засобів для того, щоб це розпалити. Цей ватний диск горить п'ять хвилин і йому абсолютно не заважають ні волога, ні дощ, ні сирість.
Андрію та Ярославе, вас називають зарічанськими світлячками. Розкажіть трішки детальніше про те, чим ви займаєтесь.
Чому зарічанські світлячки? Тому що ми живемо на вулиці Зарічанській, а світлячки – це назва тих людей, які займаються окопними свічками. Тому така назва для нас була найбільш вдалою. Ми так собі вирішили, так воно і повелося. Стосовно нашої роботи, це, як ми вже казали, є окопні свічки та розпалювачі для вогню для наших військових.
Чи рахували ви, скільки окопних свічок та розпалювачів для буржуйок було виготовлено за весь час? Та чи можуть наші глядачі вам чимось допомогти?
Це питання, певно, що переадресую Ярославу як активному учаснику цього процесу. Прошу.
Окопних свічок ми виготовили більше ніж тисяча, а на рахунок розпалювачів, розпалювачі порахувати так просто не можна. Тому можу десь приблизно сказати, то, що таких пакетів ми зробили сто і більше.
Ну, наразі ця кількість не є якоюсь супервеликою. Чому? Тому що ми займалися цим у вільний час, тільки десь на вихідних, як дітки збиралися. Ось тому було, була мета не кількість, а було, була мета дотичність дітей до цього процесу, і це нам вдалося. Чим можна допомогти? Ну, по-перше, це, звичайно, матеріалами для виробництва цієї продукції. Це є баночки, бляшанки, які мають бути чистими, які мають бути занесені на наш волонтерський центр армії СОС Хмельницький по Проскурівській п'ятдесят сім. Це є матеріали для їх виробництва, це є парафін, це є віск, це є стеарин, це є недопалки свічок, все, що можна переробити і пустити на виробництво цієї продукції.
Андрію, свічки – це лише маленька частинка вашого волонтерства. Взагалі ви відповідаєте за медичний сектор. Які ще є у вас завдання?
Наші завдання – це забезпечення наших бійців на передовій, а також медичних підрозділів всім необхідним, які використовуються ними. По-перше, це медичні засоби для надання невідкладної допомоги, для надання лікування нашим бійцям. Це засоби тактичної медицини для бійців, для військових медиків. І е, ці засоби закуповуються і формуються на нашому центрі Армія СОС Хмельницький, е, на нашому центрі на Проскурівській п'ятдесят сім. Тому, якщо е, в когось з родичів бійців е, є необхідність в таких засобах, ми просимо звертатися, чим зможемо, ми допоможемо.
Пригадайте якісь ситуації чи людей, які вас вразили під час волонтерства.
Коли ми робили окопні свічки там з одними дівчатами, і у мене тоді була... Ну, я мав іти на баскетбол секцію. І е, після баскетболу я вже вернувся додому з зломаним пальцем, і до цього часу, поки я був в лікарні, вже дівчата все зробили.
Це дійсно мало місце, і е, ті дітки, які допомагають нам в роботі, це особливо е, приємно, тому що е, дитячий вклад в цю роботу, він є неоціненний.
Я ще пригадав одну історію, коли мені батько показав відео, де нам дякують солдати через те, що ми робимо такий великий вклад в допомогу українським солдатам. Я тоді зрозумів, наскільки це допомагає людям, наскільки це корисно робити і наскільки це може вплинути на життя наших З С У.
Радомире, як довго ти граєш та чому саме сопілка? І як прийшла ідея збирати кошти на Зе Се У саме цим інструментом?
Взагалі, я на сопілці навчався приблизно роки три, е, а потім е, я вже навчався на інших інструментах, е, але вдома на сопілці трохи сам вдосконалювався. Потім, коли це, коли гайд-парки закінчилися, після цього, як я став трохи старшим, уже міг там сам щось робити, в мене з'явилася ідея, чому б мені не спробувати зробити самому такий, можна сказати, виступ. Коли я спробував, там все вийшло, я пішов далі, там додавав деякі моменти. Бувало, коли в мене був вдома, вдома час, я розмальовував гільзи, ну, мені надавали їх армія СОС, я розмальовував гільзи і потім їх також продавав, ну, коли грав там, вони стояли біля мене, я їх також продавав, ці гроші також давав на Зе Се У, і ось так все було.
Друзі, ви молодці та показуєте дуже хороший приклад іншим.
Дякуємо вам за це і за те, що завітали на нашу програму.
Дякуємо вам. І, користуючись нагодою, хочу запросити вас на майстер-клас, який ми плануємо зробити по виробництву окопних свічок в найближчим часом. Інформацію про це ви побачите внизу.
І насамкінець кілька цікавих фактів. Волонтерські організації існують у вісімдесяти країнах світу. Найвідоміші серед них в Україні – це Народний проект, Крила Феніксу, Повернись живим і, до речі, Армія СОС.
До них може приєднатися кожен. Головне – це бажання допомагати.